Усім привіт! Хочу представити вашій увазі наші чарівні снігові кулі. Ці кулі музичні, які не тільки потішать своїм виглядом, а ще й чарівною мелодією. Варто лише завести механізм, і ніжна мелодія одразу огортає теплом, створюючи атмосферу спокою та свята. Снігові кулі – це справжнє втілення зимової магії, яка оживає в долонях. Це не просто святковий декор, а маленьке диво, яке дарує тепло та атмосферу свята, нагадуючи про найзатишніші миті зими. Ідеальний подарунок чи прикраса, що дарує відчуття свята у будь-який час року. А ці кулі з підсвіткою. Завдяки теплому, приглушеному світлу, яке випромінюється, створюється неповторна атмосфера затишку та замріяності. Це особливий декор, який стане яскравим акцентом зимових вечорів та подарує відчуття справжнього свята. Такий святковий декор наповнить простір теплом і радістю, стане чарівною прикрасою оселі або милим подарунком, який викличе усмішку у кожного.